У паралелограмі А Б С Д діагональ Б Д утворює зі сторонами Б С і С Д кути п'ятдесят сім градусів і шістдесят п'ять градусів. Визначте градусну міру кута А Б С. Кут А Б С складається з двох кутів А Б Д і Д Б С. Кут Д Б С нам відомий п'ятдесят сім градусів. Залишилось знайти кут А Б Д. Оскільки в нас відомо, що дано за умовою, що А Б С Д паралелограм, у паралелограма протилежні сторони паралельні, отже, Б С паралельно А Д, Б Д січна. Якщо прямі паралельні, то внутрішні різносторонні кути рівні. А в нас саме кут А Б Д, кут А Б Д дорівнює куту Б Д С, дорівнює куту Б Д С, як внутрішні різносторонні. А отже, кут А Б Д дорівнює шістдесят п'ять градусів. Отже, кут у нас дорівнює шістдесят п'ять градусів. І тепер, щоб знайти кут А Б С, нам потрібно додати кут А Б Д та Д Б С. Д Б С. Тобто шістдесят п'ять градусів додати п'ятдесят сім, і ми отримаємо сто двадцять два градуси, відповідь А.